Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love, і сьогодні ми будемо оглядати набір від компанії Lego Juniors, а саме Disney Princess Білосніжка під артикулом 10738. Як ми можемо бачити на коробці, це у нас набір 4+ 2018 року. Окрім Білосніжки, на коробці у нас також зображений будиночок, тваринки та декілька цікавих аксесуарів. По бокам нашої коробки ми можемо бачити, що це набір 2018 року, це оригінальний набір. І ми можемо бачити також картинку нашої Білосніжки в повний зріст. Щодо задньої частини нашої коробки, ми можемо бачити, по-перше, у нас є посилання на lego.com Juniors, яка, на жаль, вже не відкривається, тому що Lego Juniors було discontinued в 2019 році і просто зробили 4+ лінійку кожному із наборів, тобто Ninjago, Friends, Lego City і тому подібне. Також ми можемо бачити такі собі надписи, як Easy to Build, тобто дітям до 4 років буде легко збирати ось такі набори. Ну що ж, давайте відкриємо нашу коробку. Відкривши нашу коробку, ми можемо бачити два пакетики пронумерованих з деталями та інструкцію. Інструкція, як ми можемо бачити, ще старого типу, тобто вона така собі вся кольорова, не те, що зараз біла і така мінімалістична. А також позаду ми можемо бачити рекламу Lego Friends та конкурсу Win. Ну що ж, давайте перейдемо до збірки нашого набору. Щодо самих деталей, хочеться відмітити саму Білосніжку, оскільки вона є ексклюзивом для цього набору і з'явилася саме вперше ось тут. Її перезапустили у 2024 році у наборі Шкатулка Білосніжки, там же є і Зла Королева, а також був випущений набор Лего Білосніжка та 7 гномів, де у нас Білосніжка йде в такому більш класичному лего варіанті фігурок і має в цьому наборі сам котедж гномів та семеро гномів.
Щодо самих деталей, хочеться відмітити те, що оскільки це 4+ набір, у нас немає наклейок. І це величезний плюс, я вважаю, тому що постійно у LEGO є велика зараз проблема, це наявність більше 20 наклейок у дорогих наборах. Тут у нас два принти, а саме дерев'яна дощечка та саме віконце. Хочеться також відмітити наявність коміксу у самому наборі, що є доволі таким типовим для інструкції 2016-2019 років. Комікси самі ще раз з'явилися знову у лінійці Lego Ninjago Evo, де у нас розповідалося про кожного ніндзю і який він б'ється з якимось антигероєм, тобто, наприклад, скелетонами у 2022-2023 роках. Ну що ж, зібравши наш набір, ми можемо побачити ось таку структуру, тобто будиночок та нашу білосніжку. Щодо самої білосніжки, як я вже казала, вона є ексклюзивом для цього набору у 2018 році. І щодо самого будиночка, він є таким собі невеличкою структурою, тобто, в принципі, цей набір, я думаю, був зроблений для того, щоб ти купив її декілька штук і збудував собі маленьку таку хатинку білосніжки. На цьому наш огляд закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!